Close to this area in the first city, so that's why many die, innocent civilians.
Місто-герой Ірпінь відвідали постійні представники різних країн при ЮНЕСКО. Серед них представники Литви, Канади, Естонії, Польщі, Латвії та Ісландії.
Restore all of the damaged Zhytomyr highway is, and the third one, like that area.
Іноземні гості побували біля Романівського мосту, на кладовищі розстріляних автівок, біля знищеного Центрального будинку культури та біля ЖК «Ірпінські Липки».
В місто Ірпінь російська армія не зайшла, але ми заплатили дуже велику ціну при захисті столиці України Києва. Це ціна життів, 39 бійців територіальної оборони загинуло і близько 400 осіб цивільного населення під час евакуації, під час обстрілів так само загинуло.
Які мої враження? Я думаю, що це найкращий приклад того, що означає «руський мир». Саме це «руський мир». І це спадщина Росії і культурна політика Росії, поділилася враженнями постійна представниця Литви при ЮНЕСКО Йоланта Бальчуньєне. Ірпінський міський голова Олександр Маркушин наголосив, що після звільнення міста від росіян завданням номер один для громади є якнайшвидша відбудова міста.
Якщо взяти по кількості, в нас пошкоджень центральний ми будемо відбудовувати по програмі United 2.
І нині основні зусилля управлінської команди спрямовані саме на це.
Тут не тільки будинок культури був зруйнований. Бо наша основна мета – це повернення українців додому. І де я зустрічаюсь за кордоном з ними, в них це величезне є бажання повернутися додому. А ми разом всі однією командою повинні це їм дати.
Though what we heard from the authorities here of Irpin, it's good to see the optimism that you're going to demolish the buildings that are not worth keep, and you're going to rebuild your city.
Це добре бачити оптимізм. Ви зносите зруйновані будівлі, які не варті відновлення, і ви відбудовуєте місто. І також дуже приємно чути, що так багато людей повернулися.
And it's also very good to hear that so many people have returned to Irpin, that you Ukrainians who have been scattered around Europe and also Ukraine, the war, you want to come back to your home and want to rebuild it.
Українці, які розкидані по Європі та Україні через війну, хочуть повернутися до свого дому і відбудувати його. Я думаю, це оптимізм, який вам потрібен, як нації, і тут, в Ірпені, і в інших містах також. І ми, як міжнародна спільнота, можемо просто допомогти вам із цим, підсумував постійний представник Естонії при ЮНЕСКО Пріїт Палум.
I think this is the optimism that we need as a nation.